А тут раптом я йшла вулицею Євгена Сверстюка, тут поряд, і щось мене так прямо переклинило, дивлюся, криниця стоїть. Я ніколи не бачила, щоб нею користувалися, але вона є. І я давай запитувати спочатку в колег тут, в своєму, скажімо так, в своєму маленькому колективі, кажу, хто живе в приватному секторі, кажу, а може, у вас десь поряд є криниці такі, що вони ще не оновлені, не забетоновані, от такі от є, вже штук п'ять ми знайшли отут от по старому місту, сфотографували мені, і, ну, колеги так пройшлися вулицями. І шукаємо ще, шукаємо ще. В нашої бібліотекарки є теж у дворі криниця, але каже, вона така вже, там ми залізом оббили, там це, ну, коротше, вона вже оновлена. Вже, я кажу, ну, це хай буде так уже на крайній випадок, бо вона вже оновлена і не зовсім така. А от коли ще є оцей от колодязь, або ще десь, ну, мені здається, я десь бачила журавлі криниці десь ще є в нас в Броварах. Ну, це дуже цікаво. А потім ми так подумали, подумали і кажуть, попитали там родичів, а там, а ще є в Требухові, а ще десь. Кажу, а, ну Требухів — це ж теж громада броварська, давайте розширимося ще туди, ну, <laughs> приєднаємо, там можна. Ми спочатку отак, а потім думаємо, що якось отак от воно все буде. Ну, ми спочатку думали, звичайно, тільки про Бровари, бо, звичайно, в селах щось позалишалося, а спробуй знайди криницю в місті. От, і <laughs> поки що йде така пошукова робота, і щоб просто таке завдання, щоб кожен, хто знає, де, можливо, в нього щось поряд таке є, щоб сфотографували, і тоді ми передамо на школу мистецтв, і там, можливо, теж будуть картини.
До речі, ця Інна, вона теж Наша криничанка.
Зробимо виставку. Так, так. З Інною я вже говорила, кажу, буде в нас